Всім привіт! Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ фізики, який називається динаміка. Раніше ми з вами вивчали різні види рухів. Сьогодні ми почнемо з вами вивчати, чому тіла рухаються так чи інакше, за такою чи іншою траєкторією. І сьогодні ми поговоримо про дуже такі явища інерції, властивість тіл, інертність і що таке маса тіла. Отже, поїхали. І так, для початку давайте ми з вами спробуємо поміркувати, завдяки чому триває кожен із зазначених рухів. Рух автомобіля, політ орла, рух м'яча. Чи існує причина виникнення таких рухів наших тіл? Чи потрібно взагалі щось, щоб підтримувати цей рух? Як взагалі рухаються тіла і чому? Отже, відповідно до цього, причиною рухів, про які ми з вами говорили, є взаємодія тіл. Тобто саме по собі тіло, якби воно не взаємодіяло, автомобіль з поверхнею дороги, наприклад, орел під час польоту із повітрям, м'ячик із підлогою, вони б залишалися в стані спокою і не рухалися. Шайба після удару ключкою змінює свою швидкість і напрямок руху. Відповідно, ми повинні з вами пам'ятати, що взаємодія тіл викликає зміну форми і розмірів тіла. Тобто, якщо ми візьмемо той самий м'ячик, чи рух автомобіля так, по дорозі, то внаслідок взаємодії тіла можуть або змінювати відповідно форму і розмір, або змінювати швидкість свого руху внаслідок взаємодії. Що необхідно для того, щоб швидкість тіла була незмінною? Давньогрецький філософ Арістотель говорив про те, що тіло потрібно весь час штовхати. А відповідно Галілео Галілей стверджував, що тілу не потрібно заважати, і тоді воно рухатись буде незмінною. Що ж таке інерція? Інерція – це явище, з яким ми з вами стикаємося майже щоразу і щодня. А якщо ви пригадаєте рух в маршрутці, то під час різкого гальмування або набирання швидкості пасажири, як кажуть, по інерції продовжують рухатися або назад, або вперед. Відповідно, за означенням, інерція – це явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл. Тобто, якщо ми хочемо, щоб тіло поміняло свій напрямок руху, нам треба на нього подіяти. Якщо ми навіть Вдарили по м'ячу, м'яч буде котитися, до яких пір він буде котитися? Або внаслідок взаємодії із землею, да, внаслідок сили тертя він зупиниться, або, відповідно, ми його зупинимо іншим ігроком. Так? Значить, поїзд різко загальмував. Куди покотилося яблуко, що лежало на столику в купе? Чому на поворотах необхідно зменшувати швидкість автомобіля, мотоцикла, велосипеда? Чому при пострілі із гвинтівки приклад потрібно щільно притискувати до плеча? Бачите, оці три питання, вони начебто простенькі, але суть і відповідь цих питань якраз полягає в явищі інерції, тому що за інерцією і поїзд, да, якщо він різко загальмував, то яблуко буде продовжувати рухатись в цьому напрямку. На поворотах, якщо не зменшувати швидкість, то за інерцією, да, можна не розрахувати, автомобіль може перекинутися. При пострілі можна поранитися, якщо не виконувати певних запропонованих правил при стрільбі. Отже, з повсякденного життя ми з вами знаємо, щоб кинути камінець, ми певний час діємо на нього рукою. Так? Воротар зупиняє футбольний м'яч не миттєво. І ми з вами знаємо, що в принципі жодне фізичне тіло, ми не можемо змінити його швидкість раптово. Для цього повинен був наданий деякий час. Саме із тим, що не може тіло раптово поміняти свій напрямок і складову швидкості, вводиться таке поняття, як інертність. Це властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Це слід пам'ятати і коли ми рухаємося через дорогу, що автомобіль не може загальмувати миттєво, як би водій не хотів. Так? І про те, що, наприклад, той самий м'яч, да, ми не можемо раптово якось на нього подіяти, потрібен певний час. Відповідно, ми з вами можемо помітити закономірність, що чим більшою є саме тіло, тим важче змінити його швидкість. Оцю закономірність помітили вчені, і, відповідно, оця властивість, про яку ми щойно з вами говорили, інертність, пов'язали із такою фізичною величиною, як маса тіла. І сьогодні, ну, я думаю, що ви вже розумієте, що чим більшою є маса тіла, тим важче поміняти його швидкість. Саме тому означення маси тіла дається через міру інертності тіла, тобто через те, наскільки важко змінити напрямок і швидкість руху тіла. Так як маса тіла – це фізична величина, то пригадуємо, у неї є означення, ось воно фізична величина, яка є мірою інертності тіла, є буква, якою ми будемо позначати маса в задачах, це маленька буквочка М, є одиниці вимірювання. В фізиці це кілограми. Відповідно, 1 кілограм – це такий, ну, будемо так говорити, зразок, яким служить зроблений зі спеціального сплаву циліндр, який зберігається в Міжнародному бюро мір і ваг у Франції. І відповідно до цього еталона, да, визначають масу інших тіл. Але ми з вами знаємо, що крім кілограмів є й тонни, є грами, є міліграми, є центнери і так далі. Всі ці інші називаються або кратними, якщо вони більші в декілька разів, або частинні, якщо вони менші в декілька разів одиниці маси. Ну, наприклад, ми з вами знаємо, що одна тонна – це 1000 кілограмів. Так? 1 грам – це є 1 тисячна кілограма. І, відповідно, міліграм – це 1 мільйонна кілограма. Скорочено можна використовувати властивість степеня і записувати як 10 в якомусь степені, там, чи в третьому, чи в мінус третьому, чи в мінус шостому. Для визначення маси тіла використовують прилади, які називаються або терези, або ваги. Вони бувають різні, да, як ви бачите, електронні і різного діаметру, різного побудови і так далі. Але ми з вами можемо зробити тепер, дивіться, наступний висновок. Ми сказали, що чим більшою є маса тіла, тим більше зусиль треба для того, щоб розігнати тіло до певної швидкості або зупинити його. Зв'язок між масою і швидкістю можна виразити ось такою формулою. М1 поділити на М2 дорівнює В2 поділити на В1. І, відповідно, чим більше маса тіла, тим, да, менше його швидкість. І навпаки, чим меншою є маса тіла, тим більшою можна розвивати його швидкість. Ви запитаєте, де це використовується? В будь-якій промисловості, якщо мова йде із механізмами, які рухаються з певною швидкістю, це обов'язково враховується. Отже, тепер переходимо до домашнього завдання. Я вас дуже прошу уважно опрацювати параграфи 14 і 15, записати до робочого зошиту основні означення і формули, про які ми сьогодні з вами поговорили. А саме, що таке інерція, що таке інертність, що таке маса тіла, як позначається, в яких одиницях вимірюється, І який зв'язок маси тіла із його швидкістю. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.